Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Якщо я розповідаю про цікаву важливу інформацію про Маріуполь, маріупольців, якщо вам також цікаво дізнаватися про це, будь ласка, підпишіться прямо зараз. Таким чином ви допоможете нам поширювати наш контент. Сьогодні мова пойде, піде про початок нового навчального року. Це найважливіша тема, і насправді вона важливіша не тільки на сьогодення, але і на майбутнє, тому що в той час, як ми з вами зараз спілкуємось через камеру, ось ці саме хвилини, російські окупанти ламають українську свідомість українських дітей і змушують їх забути, хто вони є від народження, ким вони є, де вони народилися, і прийняти нову нав'язану їм російську ідентичність. Для цього в окупації відкрили двадцять дев'ять шкіл. Якщо до початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі працювало шістдесят дев'ять шкіл, то зараз лише двадцять дев'ять змогли окупанти поновити. Це пов'язано тільки з матеріальними можливостями, бо у росіян просто тупо закінчуються гроші на відновлення. А я нагадаю, що під час блокади і знищення Маріуполя лише чотири відсотки шкіл вціліли, всі інші були частково або повністю пошкоджені. Тож вони от змогли відновити двадцять дев'ять. Ми не знаємо точно, скільки дітей навчається в окупації. На початок окупаційних, встановлення окупаційної влади в двадцять другому році приблизно одинадцять тисяч дітей було. Це було за інформацією Маріупольського спротиву. В минулому році дітей вже було чотирнадцять тисяч, тобто одинадцять тисяч, чотирнадцять тисяч. І зараз інформації нема, але ми можемо опосередковано сказати, що дітей в окупації навчається близько двадцяти тисяч. Звідки ми беремо цю цифру? Санкт-Петербурзький федеральний цей муніципалітет вирішив закупити канцелярські набори для всіх без виключення школярів у Маріуполі. Вони їх закупили двадцять тисяч наборів. Тобто ми не знаємо точно, чи на кожного це воно дійшло, чи вони з запасом брали, але можемо стверджувати, що Кількість дітей все ж таки збільшилася в окупації і за рахунок тих маріупольських родин, які вирішили повернутися у місто, і за рахунок російських родин, які зараз масово скуповують нерухомість у Маріуполі і переїжджають із території суверенної Росії на окуповані території. Тобто одинадцять, чотирнадцять, близько двадцяти тисяч дітей. Офіційно за в перший раз в школу пішли в цьому році тисяча вісімсот дітей, українських дітей, підкреслюю, в окупованому Маріуполі. І нагадую, що перевірити достовірно цю інформацію ми не можемо, тому вимушені посилатися на російські джерела. Що нового очікує дітей в школах в окупації? По-перше, цього року росіяни скасували обов'язковий медичний нагляд через те, що в лікарнях не вистачає лікарів. І напередодні Нового року вишукались величезні черги з дітей і їхніх батьків, які змушені були отримувати довідки про медичний стан дитини, а ми отримати їх не могли. Просто нема кому оглядати дітей. Ну, то пішли по такому путі, скасували довідки. Насправді я хочу підкреслити, що це важливо, бо три місяці дитина знаходилася в невідомому епідеміологічному середовищі, невідомо, чи вона здорова, чи вона піде зараз в школу і перезаражає своїх однокласників. Росіянам це байдуже, вони просто скасовують медичний огляд, ну, хай буде як буде. Друге нововведення – це заборона мобільних гаджетів, будь-яких, навіть за навчальних цілей. Тому що під приводом навчальної цілі дитина може принести в школу, наприклад, планшет, не тільки мобільний телефон, планшет, щоб скористатися ним, а й виявиться, що вона тим планшетом запише вчителя, який б'є дитину якусь, або несе якусь відверту чухню, або, не знаю, ображає дитину. Все це не можна допустити, все це не має бути оприлюднено. Тобто для росіян страх від цієї поширення правди виявився набагато сильнішим, ніж здоровий глузд, і вони взагалі заборонили навчатися використовувати будь-які пристрої у школах. Ну, тобто школа автоматично відкочується назад у минуле, у радянщину, де такого просто ще не існувало. Ну і третє нововведення – це таке десь це як факультативно, десь це як додатковий урок, але в школах Маріуполя вводять такий сімейний курс, виховний курс, який, на якому дітей будуть змушувати, ну, насаджувати в голову думку, що вони вже після школи мають створювати родини, народжувати багато дітей, тобто культ багатодітності запроваджують, і росіяни таким чином сподіваються вирівняти Демографічну ситуацію, ту яму, в яку скочується їх країна через війну, через проблеми соціальні, гуманітарні і таке інше. Ось три такі новинки, які будуть визначати навчальний рік цього року. Окрім школ, в Маріуполі сьогодні відкрилося і Нахимівське училище. Звісно, що під гімн на музику, яка лунала за часи Радянського Союзу. Росіяни, як ми бачимо, змогли зібрати дітей з всією, всієї Донецької та Луганської областей для того, щоб скерувати їх на навчання в Нахимівське училище. Звісно, що випускники цього училища підуть прямиком воювати проти України і будуть гинути на цих боях не тільки в Україні, а і в інших континентах і країнах, де веде війну Російська Федерація. А вона веде війну не тільки в Україні, ще й в Африці воює, і в Азії, на Близькому Сході, вибачте, вона воює. Тобто географія широка і м'яса для цих війн треба багато, тож дивно тільки, як батьки погоджуються на це. Ну і оцей пафос на лінійки з нагоди відкриття Нахимівського училища ну, виглядає для мене дуже страшно насправді, бо виходить так, що окупанти прийшли, вбили в Маріуполь десятки тисяч людей, зґвалтували жінок, вбивали дітей, а після цього змусили цих зґвалтованих і принижених вийти і співати гімн «Слава Отечеству». Як на мене, приниження, яке не має меж. Дуже шкода, що знайшлися батьки, які на це приниження погоджуються. Ну і ще одна маленька новина. Напередодні на початку навчального року терорист Денис Пушилін, який є очільником так званої Д Н Р, що визнана в українським урядом терористичною організацією, звільнив з посади міністерки освіти Ольгу Колударову і призначив на її місто очільником департаменту освіти колишнього заступника Олега Трофимова. Який сенс в цих кадрових змінах, поки що не зрозуміло, бо обидва є громадянами Російської Федерації, навчалися, працювали там і, власне, прибули на територію Донецька лише в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія вирішила анексувати Донеччину, а не просто відірвати і створити там якийсь антиукраїнський анклав. То, ну, будемо спостерігати за цим. Ну, а вже за результатами зміни кадрової політики на, безпосередньо в Маріуполі ми спостерігаємо весь останній рік. Нагадаю, що першим колабораційним очільником освіти в окупованому Маріуполі був призначений такий собі В'ячеслав Мирошниченко. Це людина, яка була директором морського ліцею в Маріуполі. Він виїхав під час бомбардування Маріуполя, перебував у Мангуші, але коли покликали і запропонували високу посаду аж начальника освіти у, в окупованому Маріуполі, то він одразу погодився, причому одразу спочатку називав себе взагалі міністром освіти Д Н Р, ну а потім його трохи попустило, і він вернувся до того рівня, на якому і справді перебував, очолював освіту, управління освіти окупованого Маріуполя. Ну і ці його амбіції були невиправданими, бо як тільки у місті з'явилася Олена Узун, колаборантка зі стажем, людина, яка в дві тисячі чотирнадцятому році дала розпорядження директорам маріупольських школ відкрити навчальні заклади для проведення незаконного псевдореферендуму одинадцятого вересня чотирнадцятого, нагадаю, про від'єднання від України, то от з того часу тепер ця особа приїхала і очолила департамент управління освіти окупації замість колаборанта Мірошниченка. Тобто Мірошниченко ми не співчуваємо, бо зрадникам зрадницька доля. Він прийшов, продав свою совість заради посади, тепер посада буцнула його, і у людини ні посади, ні совісті, нічого. Тільки, тільки зрада, і я сподіваюся, вирок суду, бо у Києві Печерський районний суд міста Києва розглядає звинувачення у колабор-, у державній зраді і колабораціонізмі щодо ось цього пана Мірошниченка. Ну, а Олена Узун сьогодні відкривала в Маріуполі тридцять четверту школу після того, як росіяни зруйнували цей заклад. До речі, це школа, в якій я навчалася з третього по десятий клас. І роздивляючись ці фото, мені було дуже цікаво і сумно одночасно. Окупанти зробили там непоганий ремонт, але перед тим вони зруйнували, зруйнували школу, зруйнували дитинство тисячі дітей, дітей. І мені здається, що покарання за це має обов'язково бути. Ну а е, ці нещирі посмішки, які були на обличчі і гауляйтера Олега Моргуна, і оцієї колаборантки Олени Узун, сподіваюся, скоро щезнуть з їх облич, коли вони нарешті сядуть на лаву підсудних і будуть відповідати по законах України за скоєні злочини проти, проти своєї країни. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися, давайте разом спостерігати за тим, що відбувається в окупованому Маріуполі.